А, дивіться, музична альтанка, але з іншого боку, яка вона має вигляд. А ми піднімемося тут прямо на сходи. І зараз я вам покажу водоспад у Трускавці. Уявіть собі, у самому Трускавці є водоспад. Нікуди не треба йти, нікуди не треба їхати. Він знаходиться в самому центрі. Так, штучний, але водоспад. Що таке водоспад? Це коли вода падає. Катерина відновила роботу. Так, є люди, які ходять їсти в Катерину. Ну, для них вона відновила роботу. До речі, так, якщо ми колись <coughs> розказували вам про найдешевші кафе, можемо нагадати ще раз. Одні з найдешевших кафе в Трускавці, от, наприклад, Катерина. Оце варіант реально. Дешево і сердито. Знаєте, був такий вислів. Ніхто не обіцяв, що буде смачно. Ніхто не обіцяє, що буде смачно. Але дешево. Я не знаю, чи ви знайдете, де, де можна дешевше поїсти, як, наприклад, в Катерині, чи як, наприклад, ще кілька кафе, які вам по дорозі покажемо, але, але спочатку водоспад. Його вимикали. Довгий час він не працював. Краса. Купатись тут не можна. Але освіжає. На вулиці жарко, тут підійшов, постояв і вже воно. І вже свіжіше, вже приємніше. Це музей. Музей Трускавця, але з іншого боку ми на нього дивимося. І нарешті підемо на вулицю Стебницьку, то, що я вам обіцяв. Нафтуся. Нафтуся в даному випадку назва вілли. Колись приміщення поліклініки, зараз там ремонт проходить. Там в одному з кабінетів, ну, подейкують, що досі є церква. Колись точно була. Кажуть, що досі там в одному з кабінетів. Ну, така нетрадиційна церква, але цікаво. Та а ми що? Ми продовжуємо розказувати, де дешево їсти в Трускавці. Ще раз кажу, ніхто не обіцяє, що смачно. Ми розказуємо, де дешево. Отут поруч називається Солохина кухня. Ще одна така точка відносно недалеко від центру. Біля церкви Миколая. Теж видно, що зараз там ажіотажу нема.
Є купа вільних столиків. А можемо зайти подивитися ближче і самі побачити, що якщо в таку спеку і в обідню пору столики є вільні на вулиці, то тим більше вони є вільні всередині. Тут ціни написані, але тим в ті ціни не варто вірити, вони давно написані. Я думаю, що трошки вже все подорожчало. Я от сама Солохина кухня чи Бістро Юкрейн. Я вже навіть не знаю, як зараз правильно називати. Бачите, всередині нікого. А якщо подивитися, на другому поверсі нікого. Є літній майданчик. От один чоловік стоїть з ноутбуком. Але місце гарне, якщо сидіти. От. Тут прохолода, свіжість. Ще раз скажу, тут дешево. Я вам не казав, що тут смачно. Андрій Шептицький. Йдемо далі. Знову ж таки, церква Святого Миколая. Гарно, коли вона сонцем підсвічена, та коли сонцем підсвічено, завжди все гарно. На сонці все завжди гарніше виглядає, ніж не на сонці. Бургери. Ну, бургери не скажу, що дешево, але, але їсти можна. Гарно прикрасили вулицю. А той бік теж гарно дивиться. Ще одне місце, де можна дешево їсти. Це бістро «Рідний край». Теж дешево, але ніхто не обіцяє, що смачно. Ну, ми чесно розповідаємо, якщо маєте бажання, пишіть чесні відгуки про те, що де в як в санаторіях яких, пишіть де що в яких кафе, ресторанах. Ми вам все чесно будемо розповідати, все чесно будемо показувати. Ми такі, що ми нічого ні від кого не приховуємо. А Цвіт Парадайз. Кав'ярня, магазин. Було дуже-дуже гарне місце. Шкода, що воно припинило роботу. І вулиця Стебницька. Вулицю Стебницьку. Йдемо в напрямку до ринку.
Тут ландшафт магазинчиків змінився, постійно щось міняється. Праворуч будинок учнівської молоді. Далі, бачите, оренда, теж були магазини, ключі робили. Що там тільки не було, що там тільки не робили. На жаль, багато бізнесів закривається. В Трускавці, не тільки в Трускавці. Багато де закривається багато бізнесів. А це монастир. Теж кому цікаво. Наліво, якщо повернути, ця дорога виведе вас на вокзал. Отак. Якщо коротко. Я не кажу, це найкоротша дорога. Взагалі кажучи, на вокзал, але з цього місця це найкоротша дорога на вокзал. І Марта. Марта — це ще одне таке кафе, бо бачите, у нас зараз ми розповідаємо, показуємо бюджетні кафе, де відносно дешево їсти в Трускавці. От Марта — це ще одне таке місце, яке лишилось. Ну, Марніка закрилась, Ярославна закрилась, багато чого закрилось. Марта — це вже трошки вищого рівня. Тут же навіть може бути смачно. Ну тут дорожче. Тут теж дешево, але дорожче, і вже навіть місцями може бути смачно. Ви розумієте, бачите, зразу от кафе-бар Марта і зразу тут більша кількість зразу людей знаходиться. Нічого дивного в цьому нема. А на вокзал, то, що ми казали, от туди направо, туди на вокзал дорога. Туди донизу. Санаторій Трускавець і дорога на вокзал.